Послухай мене уважно. Немає кращого дня, щоб змінити своє життя, ніж сьогодні. Не завтра. Не з понеділка. Не колись. А саме зараз. Скільки разів ти казав собі, я зроблю це пізніше? Скільки мрій ти відклав у шухляду на потім? А потім минають тижні, місяці, роки, і в один момент ти розумієш, що вже пізно. Але правда в тому, що ще не пізно. Твоє життя триває прямо зараз. І твій шанс теж тут. Подивись навколо. Кожен успіх, кожна велика історія, кожне досягнення починалося з одного єдиного рішення – почати. Не тоді, коли було зручно. Не тоді, коли все склалося ідеально. А тоді, коли було важко, страшно і невідомо. Чому ми відкладаємо? Бо боїмося. Бо чекаємо, що настане момент, коли стане легко. Але такого моменту не буде. Легко не стане. Завжди буде якась перешкода, завжди знайдеться причина ще трохи почекати. Але ті, хто змінюють цей світ, не чекали. Вони робили перший крок тоді, коли не були готові. Вони починали сьогодні. Задумайся, твої цілі, твої мрії, вони ж чекають на тебе. Вони кличуть тебе щодня. А ти що робиш? Відкладаєш. Відсуваєш. Кажеш, завтра. Але завтра – це пастка. Завтра ніколи не приходить. Є тільки сьогодні. Уяви, якби ти почав учора, сьогодні вже був би результат. А якщо почнеш сьогодні, завтра вже зробиш другий крок. І день за днем, крок за кроком ти наблизишся до того, що здавалося неможливим. Ти можеш сказати, я ще не готовий. Але дозволь спитати, а ти колись будеш готовий? Чи настане день, коли все ідеально зійдеться, гроші, час, сили, підтримка? Ні. Це ілюзія. Ідеального моменту не існує. Єдине, що існує, це твоє рішення зробити перший крок прямо зараз. Я знаю, що ти можеш боятися. Але страх – це нормально. Страх є у кожного, хто починає новий шлях. Різниця між переможцем і тим, хто здався, не в тому, що один не боявся, а в тому, що він почав, незважаючи на страх. Подумай про всі свої мрії. Уяви їх яскраво. Побач себе там, де ти хочеш бути. Відчуй, як це, коли ти досягнув того, чого прагнув.
Це можливо. Але тільки якщо ти почнеш сьогодні. Маленький крок – це теж крок. Напиши одну сторінку книги. Зроби 10 віджимань. Вивчи 5 нових слів. Почни заощаджувати 1 гривню. Неважливо, наскільки малий твій старт. Важливо, що він відбувся. Бо коли ти робиш перший крок, світ починає відкриватися. З'являються нові можливості, нові люди, нові шанси. Але вони не з'являться, якщо ти сидітимеш і чекатимеш на правильний момент. Правильний момент – це зараз. Скажи собі: я більше не відкладаю. Я починаю сьогодні. І зроби щось, хоч маленьке, але справжнє. Бо завтра ти подякуєш собі за те, що не здався сьогодні. А через рік ти подивишся назад і скажеш: добре, що я тоді не чекав. Добре, що почав. Життя – це не відлік часу. Це відлік рішень. І твоє головне рішення сьогодні звучить так: почни зараз.